Сьогодні я спілкувався з представниками української діаспори в Польщі. Вони вкрай обурені і збентежені рішенням Міністерства закордонних справ України стосовно обмеження надання консульських послуг для мужчин призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років, які проживають за межами України. Я розділяю їх обурення і занепокоєння. І взагалі, якщо, ну, так глобально дивитися на ту ситуацію, що це як не зрада? Питання обмеження консульських послуг не вирішить питання повернення мобілізаційного резерву в Україну. Натомість воно сприяє тому, що наші громадяни, мужчини призовного віку, які знаходяться на сьогоднішній день за межами України, вони будуть шукати різні способи для набуття громадянства іншої країни і, відповідно, ніколи не повернуться вже на свою батьківщину. І я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день іноземні держави сприяють тому, щоб наші громадяни мали спрощений порядок набуття їх громадянства. Зокрема, урядом Польщі нещодавно було прийнято рішення про спрощений порядок набуття громадянства нашим громадянам, які мають статус біженця і проживають більше двох років в Республіці Польща. І от якщо поскладати той пазлик один до другого, якщо ми розуміємо, що наші консульства перестають надавати послуги своїм громадянам, а іноземна держава дає їм можливість прийняти своє громадянство, які їх дії? Це, звичайно, що їх дії логічні. Вони будуть приймати громадянство іншої держави і вже перестануть розглядати нашу батьківщину як свій дім і як можливість повернення сюди після закінчення війни там, чи за якихось інших обставин.